Вітаю в ефірі Дніпро NEWS, у студії Євген Коптєв. І далі говоримо про таке. Ускладнений рух транспорту на вулиці Андрія Фабра у Дніпрі просів асфальт. Обіди для ВПО у Дніпрі для переселенців надають безкоштовні гарячі обіди. Зрадники чи заручники обставин, кого насправді вважати колаборантами. Російські війська весь день тероризували Нікополь. Одна людина померла, двоє постраждали внаслідок ранкового обстрілу. Через короткий проміжок часу на місто скерували ще й дрони камікадзе. Постраждав 43-річний чоловік. Загалом Нікопольщина пережила за день з десяток атак. Пошкоджені адмінбудівля, комунальне та два промислових підприємства. Понівечені три багатоповерхівки і дві приватні оселі. В одному з будинків через обстріл зайнялася квартира. Вогонь надзвичайники приборкали. Також побито 7 авто, вантажних та легкових. Зачепило і лінії електропередачі, газопроводи. Натомість упродовж дня над Криворізьким районом збили два ворожих БПЛА. Очистили небо оборонці з ПВК «Схід». Окупанти обстріляли і Торецьк, що на Донеччині. Пошкоджена одноповерхова будівля на території шахти. Під час проведення аварійно-рятувальних робіт вдалося витягти з-під завалів четверо людей. Постраждалих передали медикам. Пошукові роботи завершено. Наші прикордонники підняли український прапор на кордоні з РФ. Незважаючи на постійні обстріли, бійці зайшли на територію автомобільного пункту пропуску Бударки, що на Харківщині, та підняли синьо-жовтий стяг на найвищу в околиці вежу. Даний пункт пропуску розташований безпосередньо на державному кордоні та не працює з моменту повномасштабного вторгнення РФ. У Дніпрі на вулиці Фабра ускладнено рух транспорту через проведення аварійних робіт. На проїжджій частині просів асфальт. Там другий день працюють фахівці КП «Дніпроводоканал». Причина – пролом, що утворився на колекторі. Комунальні служби надають допомогу і прилеглим будинкам, які постраждали унаслідок аварії.
Каналізація підтоплює підвальне приміщення. Тобто звичайний підвал почала витікати, ми зреагували, приїхали, також обстежили, але на даний момент ми допомагаємо їм щось відкачувати, аби в них не затоплювало їх. Тобто ми зараз їм допомагаємо відкачувати, проводимо свої роботи на Андрія Фабра по нашому колектору та допомагаємо.
Безкоштовна їжа для переселенців та дніпрян. Годують смачно, а процедура отримання послуги не складна. Харчуватися можуть ті, хто зареєструвався у районних відділах соцзахисту населення. Чим годують людей, розкаже Сергій Скрипник.
Суп, смажена картопля з куркою, салат, чай, а ще смаколики. Саме таким безкоштовним гарячим обідом сьогодні годують підопічних територіального центру Дніпра. Пані Ганна ділиться своїми враженнями.
Курочка, картопля, морква по-корейськи, печиво, ну і хліб. Ще буде чай, теж смачний, з цукром, все. Ну, все дуже якісне. Ми дуже вдячні.
Центр щодня отримує 704 порції обіду, і вони постійно різні.
Є котлетка, є куряче м'яско, є каші, різноманітне, дуже різноманітне. Капусточка, салатик, огірочок. Обіди доставляються з понеділка по п'ятницю, субота і неділя у нас вихідний.
Окрім 25 людей, що харчуються у цьому терцентрі, є й ті, хто отримують обіди з доставкою додому. Таких близько 600 осіб. За 27 років роботи соцпрацівницею Софія Дорошенко опікувалася сотнею людей. Наразі має 15 підопічних. Одна з них – пані Лариса.
Добрый день. Добрый день. Вот я пришла вам, горячий обедик принесла.
Да, спасибо большое.
Да.
Лариса Смірнова у свої 88 років живе одна у власній квартирі. Жінці важко пересуватися, тому отримує допомогу додому вже майже рік.
И каждые два раза в неделю идут такие продукты, которые достаточно вполне на обед пожилому человеку. Мне больше, конечно, ну, курятина нравится мне, например. Хорошо они готовят, молодцы. И курятине обязательно какой-то картошку, тушеная картошка. И порции такие обильные, большие. Я даже, например, даже не съедаю.
О, добрая женщина, хорошая. Всегда внимательна, всегда мы с ней дружим. Я считаюся чуть як не рідна. Мене вже всі знають, всі здоровкаються, всі вопроси задають, всі консультуються, всі де що треба.
Також у Дніпрі безкоштовно годують внутрішньо переміщених осіб. Галині 83 роки. У Лисичанську жінка залишилася без даху над головою, тому 1 квітня 2022 року евакуювалася до Дніпра.
Ми ж у погрібі сиділи, а у погрібі вже світу нема, газу немає, отоплення ніякого, ступеньки високі, трудно там. Як тільки чуєш, гахкають, бросаєш усе, залазиш у погріб і ніч дрожиш. Світ не без добрих людей. У Дніпрі до нас відносяться хорошо, нас кормлять хорошо, Обіжатися ми не можемо. Всегда вовремя, всегда свіженьке. Сьогодні гороховий супчик був вкусний, хороший, картошечка по-домашньому запечена із курячими крильцями і чай.
Кожного дня гарячі обіди отримує близько 2000 людей.
5 мільйонів за втрату тепла. У Дніпрі понад 300 людей отримують компенсацію витрат, які виникли у них через перехід з централізованого на індивідуальне опалення. Мова йде про абонентів, яких відключили через застарілі котельні. Як подати заявку на виплати? Артем Ліфінцев далі.
Ганна Данилівна вже понад рік користується індивідуальним опаленням, оскільки її будинок за адресою Мінусинська, 250Г відключили від централізованого теплопостачання. Застаріла котельня була вже не здатна якісно подавати тепло у будинки місцевих. Однак пані Ганна індивідуальним опаленням задоволена. Можна самостійно регулювати температуру, ще й місто виплатило їй компенсацію.
Треба отоплення робити. Ну і приїхали хлопці. Ну, знайшли ми таких хлопців, що вони приїхали, кажуть, будемо працювати. Ну і самі ж вони зробили, купили все, встановили, все. Большинство у наш оцей дом, то все електричний. Поробили. Тепло, слава Богу, гріє.
Компенсацію вже отримали понад 200 осіб на суму понад 4 мільйони гривень. До кінця поточного року ще сотня отримає виплати загальним розміром майже 2 мільйони. На одного споживача понад 18 тисяч гривень.
Компенсують саме гроші, витрачені на придбане обладнання. Тобто техумови встановлення, це люди самі вибирають, хто їм буде ставити, ну, тому що деякі там встановлюють власними силами, хто вміє, хтось замовляє якусь організацію. Ми оплачуємо обладнання.
Головною умовою для надання компенсації є відсутність боргів. Подати заявку можна у департаменті житлового господарства Дніпровської міськради.
Кого насправді вважати колаборантами? У березні минулого року в Україні запровадили кримінальну відповідальність за колабораційну діяльність, за ведення господарської діяльності у взаємодії з представниками країни-агресора штраф або до 15 років позбавлення волі. Але прокурори кажуть, що закон потребує змін. Що саме не так, хто є зрадником, а хто колаборантом, а хто жертва без вибору, з'ясовував Микита Доброславський.
Тут нам потрібно з'ясувати, а що ми маємо на увазі під поняттям колаборант.
Заголовків про затримання перевертнів чи не щодня в медіа можна знайти кілька десятків. Але прокурори кажуть, треба чітко розуміти, зрадник і колаборант – це не одне й те саме.
Те, як це поняття використовують там журналісти, представники громадського суспільства, то часто вони під словом колаборант Також мають державного зрадника, да, особу, яка засуджена за статтею 111, яка там засуджена за статтею 436 з позначкою 2, це виправдовування збройної агресії.
За 11 місяців нинішнього року на Дніпропетровщині у судах слухається 73 кримінальні провадження та вже є 85 вироків за звинуваченням у колабораційній діяльності. Чимало новин на сайтах правоохоронних органів з'являється про притягнення таких громадян до відповідальності.
За даними слідства, мешканець міста Кривий Ріг поширював на власній сторінці в забороненій соціальній мережі матеріали з російських інформаційних ресурсів. У дописах чоловік публічно закликав підтримати очільника держави-агресора та її збройні формування.
Про криміналізацію колабораціонізму йшлося давно. Останні кілька років у парламент надходили відповідні законопроєкти, але впровадити покарання вдалося тільки після початку повномасштабного вторгнення.
В березні місяці 2022 року були прийняті зміни до Кримінального кодексу України, було додано стаття 111 з позначкою 1 «Колабораційна діяльність». І коли почалась у 2022 році деокупація наших територій, такі злочини співпраці з державою-агресором почались виявлятись, і особи почали притягувати їх до відповідальності.
Але правоохоронці зазначають, що впроваджені зміни до Кримінального кодексу не є досконалими. На їхню думку, співпраця з ворогом на окупованій території може бути за примусом. Крім того, людина могла працювати у службах, які підтримують життєзабезпечення міста. Такі вчинки не є злочинами.
Колаборантами вважаються ті, хто підтримують російську агресію, займаються поширенням російської пропаганди, агітують людей на користь ворога, підтримують або проводять референдуми на окупованих територіях, співпрацюють із окупантами для отримання посад або виконують завдання, поставлені окупаційною владою. Якщо людина надавала житло окупантам, забезпечувала їжею або передавала інформацію про українських захисників, представників влади або їх місце знаходження чи інші дані, ці люди будуть притягнуті до відповідальності та отримають реальні терміни позбавлення волі аж до 15 років ув'язнення. А от якщо людина опинилася в окупації і просто продовжила виконувати свої обов'язки без шкоди для України або під страхом смерті, це не означає, що вона колаборант.
Що стосується статті «Державна зрада», то під неї підпадають ті, хто свідомо і умисно шкодить країні. А таких вистачає. Оцей чолов'яга з Дніпра, наприклад, фотографував техніку ЗСУ та скидав окупантам.
Ну, чтобы в Донецке не гибли люди вот так вот, грубо говоря.
Чтоб в Донецке не гибли люди.
Ну, не гибли люди мирные с той стороны, так, грубо говоря.
То есть надо поснимать военные объекты в Украине, чтобы их побомбили, чтобы в Донецке не гибли мирные люди.
Інший взагалі знімав з вікна роботу ППО і скидав у чат, а звідти його знайомий перекидав дані рашистам.
Так он куда-то дальше эту информацию передавал, получается?
Да.
А, ну, а вы не знали, что он дальше эту информацию передает?
Нет. Я не знал. Я сначала просто с ним на эту тему общался. Так получилось, что недалеко от меня находится ПВО-часть.
Так.
И 24 числа это было в виде огромного столба огня и дыма. У меня из окна видно.
На сайті Верховної Ради можна знайти щонайменше з десяток законопроєктів, які покликані врегулювати проблеми з розмежуванням колабораційної діяльності, аби люди на окупованих територіях чітко розуміли, що є злочином, а що ні.
Благодійність через мистецтво. В одному з університетів Дніпра презентували виставку художниці Поліни Сосновської. Її картини трохи космічні і мають прихований сенс, каже мисткиня. Під час виставки відбувся і аукціон. Куди підуть гроші? Дивіться далі.
Ця картина називається «Енергія». Її суть в тому, що все у світі є енергія, і кожна людина випромінює світло.
Це одна з 15 картин Поліни Сосновської, що представлені на благодійному аукціоні.
У нас є 10-15 хвилин просто зараз познайомитись з картинами, обрати свого фаворита.
Полотна не тільки виставлені сьогодні на продаж, а й є ілюстраціями до книги.
Мене дуже вразила книга. Взагалі Іван почав про неї розповідати ще в потягу. Ось, і мені дуже захотілося у цьому прийняти участь, щоб якомога більше людей взагалі пізнали цей скарб, тому що ця книга мене дуже вразила. Я завжди хотіла писати картини саме з таким великим посилом. Не просто, знаєте, зайчики-котики, а щось таке, що може вразити прям до серця дійти.
З автором Іваном Степановим мисткиня познайомилася у квітні 2023 року у потязі. Він шукав художника, який проілюструє його книгу. Поліну одразу зацікавила пропозиція.
Вийде з підтримкою університету та інших людей вже в грудні 2023 року. Вона називається «Все є послання дітям». Це про філософію, про те, що ми повинні об'єднуватися, і про те, що світ повинен ставити питання надважливі, ніж просто жити.
Обрали день виставки та місце не випадково. Саме в університеті імені Альфреда Нобеля активно співпрацюють з Південмашем та громадською організацією щодо космічного майбутнього України та міста.
Наша роль, так би мовити, це більш практична частина цього курсу, бо ми набираємо спеціалістів, фахівців, які будуть розповідати теоретичну частину, а фахівці Південмашу будуть підтримувати ту частину, яка стосується практики.
І безпосередньо роботи в аерокосмічному середовищі, в аерокосмічному ринку, до чого цей курс і присвячений взагалі-то.
Окрім виставки, в університеті також презентували новий курс «Космічне право», завдяки якому студенти матимуть можливість практично займатися зі співробітниками Південмашу.
Унікальний продукт, який акцептувала Європейська комісія, акредитувала, і ми маємо право зараз продавати цей курс у Європі та світі. Це унікальний продукт, якого ще немає ніде.
Зібрані кошти з виставки будуть спрямовані на відкриття центру дитячого розвитку.
І далі коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Бригади Дніпроводоканалу усувають аварії на кількох об'єктах. Тимчасово води немає за наступними адресами. Воду подадуть одразу після ремонту. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі Dnipro TV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Для вирішення проблем комунального характеру дзвоніть також і на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Випуски завершено. Новини Дніпро ТВ є на сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі, на Фейсбук. Дивіться нас в Ютюбі і соцмережах і не перемикайте. Далі новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. До зустрічі, бережіть себе.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. ФІФА офіційно визнала нинішні львівські Карпати та харківський Металіст спортивними наступниками старих клубів, розмістивши інформацію на своєму сайті. Про подібне можна сміливо заявити після рішень Міжнародної асоціації футболу щодо колишніх гравців цих українських клубів. Так, у травні було рішення щодо екс-гравця львівської команди Крістобаля Маркеса. Футболісту заборгували 500 тисяч євро старі Карпати, проте за рішенням ФІФА виплачуватимуть борг нові Карпати. Таке ж рішення ухвалено щодо Металіста та хорвата Юри Цибулята, який грав за харків'ян у 2015 році. За аналогічним позовом новий Металіст зобов'язаний виплатити йому 125 тисяч євро. Флуміненсе за трансфер Дієго Соузи, який відбувся у 2013 році. Також варто зазначити, що у липні ФІФА знову відмовилася визнавати спортивний клуб «Дніпро-1» спортивним правонаступником футбольного клубу «Дніпро» за позовом Андерсона Піко. Раніше подібне рішення було ухвалено після позову Джаби Канкави.
Тим часом спортивний клуб «Дніпро-1» за підсумками першого кола чемпіонату Української прем'єр-ліги одноосібно очолив турнірну таблицю перегонів, випереджаючи донецький «Шахтар» на 2 очки. Хоча гірникам у двох пропущених матчах потрібно взяти по максимуму 6 пунктів, натомість київським динамівцям, щоб дістати гірників, київські динамівці мають здобути 9 у 3. У поєдинку 15-го туру підопічні Юрія Максимова переконливо за результатом 5-2 і не надто за грою вдома здолали одеський «Чорноморець». Коуч дніпровців Юрій Максимов вкотре вирішив вдатися до ненаписаного, втім добре відомого правила чи закону футболу про те, що переможний склад не змінюють, і виставив на домашній матч проти одеського «Чорноморця» виконавців, які переграли у гостях донецький «Шахтар» перед перервою у чемпіонаті. Якщо не рахувати воротарську позицію, то склад спортклубівців не змінюється вже четверту зустріч поспіль. Перший по-справжньому гольовий момент виник біля обійстя гостей, коли після удару Гуцуляка м'яч шуснув поруч з боковою стійкою. Далі господарі розпочинають щільно пресингувати, і подібне незабаром приносить їм успіх. Суперник вибиває сферу в аут, і після його вкидання на кут воротарського майданчика Філіпов у важкій боротьбі з оборонцем встигає пробити низом у дальній кут площини білого прямокутника. Пропущений гол змусив моряків діяти активніше, і невдовзі вони заробили штрафний прямо перед карним майданчиком дніпровців. Авагімян тріснув красиво і майстерно спочатку поперечину, від якої із спини Волинця шкіряний плюхнувся у сітку. Підопічні Юрія Максимова не знітилися, знову повернули собі ініціативу, стали тиснути і за екватором тайму забезпечили, окрім всього, і чисельну для себе перевагу. Коли Авагімян зупинив прохід Піхальонка фолом останньої надії, якому довгим пасом через все поле асистував Волинець. Червона картка, і одесити залишаються в десятьох. Далі у двох поспіль моментах Чорноморець рятує воротар Варакута. У першому епізоді він парирує удар зі штрафного Лєднєва, а потім не надто вдало намагається приборкати м'яч після пострілу із-за меж карної зони Бабенка. Втім, його вчасно підстрахували захисники. Під завісу тайму господарі розігнали атаку за хрестоматію, і Філіппов мав можливість оформити дубль, замикаючи навіс Піхальонка, але знову на шляху сфери виріс Варакута, який перевів її на кутовий. У перерві форварда спортклубівців, який зазнав ушкодження, замінив Танчик. У лінію нападу пересунувся Гуцуляк і саме обігравши з ним в стінку Адамюк пиром великим пальцем, влучно гепнув у дальній кут. Зрештою, гості не збиралися миритися з подібним станом речей, і на 57-й хвилині вони ледве не поновили рівновагу, коли після гарно розіграної комбінації Кузик вискочив на побачення з воротарем господарів, втім дивом тріснув повз його володіння. Дніпровці відповіли не менш вишукано і до того ж результативно. Відмінну блискучу комбінацію пасом красеним розпочав Піхальонок. Після пострілом уздовж лінії воріт її продовжив Танчик, після чого Лєднєву нічого не залишалося, як з відстані метра довести перевагу своєї команди до +2.
Згодом до трьох її мог оформити Лєднєв, але його спробу у вигляді пострілу у ближній кут нівелював Варакута. Та навіть за такого перебігу подій моряки не втрачали бажання відігратися, і Самсон б'є головою вище поперечини після подачі з правого флангу. Та на 76-й хвилині вони таки досягли бажаного. Знову, як по нотам, розіграна атака, і Кузик, який знову опинився на її вістрі, гепнув у ближній від Волинця кут. Господарі прийшли до тями, взяли м'яч під контроль, повністю позбавивши суперника можливості наступу, а джокером підопічних Юрія Максимова у ці хвилини виступив Танчик, котрий двічі відбирав м'яч у суперників на їхній половині поля. Якщо у першому випадку його удар був невлучним, то в наступному він, увірвавшись у штрафний майданчик, потужно приклався до шкіряного, який ядром струсунув сітку обійстя воротаря Чорноморця. Уже компенсований арбітриною час добив його Мірошниченко, який знову перехопив передачу суперника перед карним майданчиком і завдав невідпорного удару у дев'ятку. 5-2 – непроста, але повністю заслужена перемога дніпровців, яку по-різному оцінили наставники обох команд.
Дуже важко організовувати гру, і так як ми організовуємо гру, щоб вилучення не вплинуло. Ну, ви будете сміятися, ми над цим працюємо. Після декількох вилучень ми дуже багато працюємо теоретично, у всякому <laughs> випадку, над тим, щоб підсилити свої дії в меншості. Ми просто половину ігор майже граємо в меншості, через те нам треба це тренувати. Але як сьогодні, ну, звичайно, воно вплинуло. В якій степені, ну, важко сказати, бо ви бачите, що ми, граючи в меншості, ну, ми створили 3-4 нагоди, які могли забивати. То я можу якось так відповісти вам на запитання, що сьогодні воно вплинуло, напевно, в найменшій мірі серед тих, скільки то вже, 6 матчів, в яких ми грали в меншості. Сьогодні воно, напевно, найменше вплинуло на нас в цілому і на те, що ми і так були здатні грати, і ми багато контролювали м'яч навіть в меншості.
Команда Чорноморець теж дуже гарна команда. І там захисники, кажучи, кожен володіє дуже добре з м'ячом грає, і один в один дуже добре грає, і не бояться це починати атаку. Так що, ну, десь при рахунку 3-1 ми десь старалися контролювати м'яч. Ну, потім пропустили, де 3-2 вже якась суета була. Ну, це футбол. Динамо Київ теж колись виграло Полісся 2-1 і потім програло 3-2. Так що ми дуже боялися, щоб не довести до цього. Ще дві гри у команди, початок другого кола. Так що все може бути. Але ми на кожну гру виходимо і граємо. Як там буде далі, Все покаже, як буде далі.
За підсумками першого кола чемпіонату української прем'єр-ліги, спортивний клуб «Дніпро-1» одноосібно очолив турнірну таблицю перегонів, випереджаючи донецький «Шахтар» на 2 очки. Хоча гірникам у двох пропущених матчах потрібно взяти по максимуму 6 пунктів, 9 у трьох, щоб наздогнати гірників, має вичавити київське «Динамо». За підсумками першого кола сезону 2023-2024 років максимальну кількість матчів по 15 за спортивний клуб «Дніпро-1» провели Олександр Піхальонок і Валентин Рубчинський. Кращі бомбардири з доробком у 5 м'ячів Олексій Гуцуляк та Олександр Філіпов. Останній найкращий за показником гол плюс пас 7, 5 плюс 2. Кращий асистент 4 результативні передачі Володимир Адамюк. Натомість кращою командою першого кола чемпіонату Суперліги України з баскетболу серед чоловічих команд став баскетбольний клуб «Дніпро», який жодного разу не програв у 9 зустрічах і одноосібно очолив турнірну таблицю. Бігмен і капітан команди Станіслав Тимофеєнко увійшов до символічної збірної чемпіонату, до якої, окрім нього, увійшли лідери команд з верхньої частини турнірної таблиці. Разом з ним у п'ятірці Сергій Старцев, Прикарпаття Говерла, Івано-Франківськ, Джакор Нельсон, Львівська політехніка Галичина, Володимир Конів, Будівельник Київ та Андрій Агафонов, Черкаські Мавпи. Друге коло регулярного чемпіонату Суперліги розпочнеться баблами у Дніпрі 4-6 грудня та Черкасах 7-9 грудня. Софія Науменко з Дніпра досягла чергового гучного міжнародного успіху. Вона стала переможницею категорії Ілка-6 на міжнародній регаті 50 Cup Опатія 2023, що відбулася у місті Опатія, Хорватія. Срібна категорія тут в іншої нашої співвітчизниці Аліни Шаповалової. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.